Вони стали сучасними супергероями та супергероїнями. Їхня відвага, хоробрість, мужність та героїзм стали символами свободи та незалежності. І сьогодні, шостого грудня, в День Збройних сил України, як ніколи важливо сказати дякую тим, хто цілодобово стоїть на захисті усіх українців. Сьогодні українська армія є однією з найсильніших у Європі, демонструючи високу професійність, мужність і волю до перемоги. Завдяки хоробрості наших військових Україна продовжує боротися за своє майбутнє. Їхня відвага та самовідданість стали опорою для всієї країни у найважчі часи. Вони – наші герої, які боронять рідну землю, даючи кожному українцю віру в майбутнє та можливість жити у свободі. Відданість та героїзм Збройних сил України створюють міцний щит, який захищає наш народ від підлого і підступного ворога, наголошує народний депутат України Юрій Шаповалов. Честь і слава вам за це! Українські військові – основа нашої безпеки та миру. Вони служать на суші, у повітрі, на морі, працюють у штабах і на полі бою. Кожен із них – частина потужної сили, яка захищає нашу країну. Як зазначає міський голова Кременчука Віталій Малецький, цього дня ми також схиляємо голови перед пам'яттю героїв кременчужан, які віддали своє життя за Україну. Вічна їм слава! День Збройних сил України – це не лише день вшанування військових, а й нагадування кожному українцю про єдність, патріотизм і важливість захисту рідної землі. Вітаємо зі святом наших захисників та захисниць. Бажаємо вам якнайшвидше повернутися додому живими та здоровими. З перемогою України! Слава Збройним силам України! Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.